Друзі, вітаю! Термінові новини від главнокомандуючого Валерія Залужного. Перед переглядом відео прошу натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал. Країна-терорист Росія завдає масованих ракетних ударів по території України з ударних Б П Л А. Про це повідомляє главнокомандуючий Валерій Залужний. Зранку агресором випущено вже близько сімдесяти ракет, сорок одну знешкоджено нашою протиповітряною обороною. Збройні сили України роблять усе, щоб захистити мирне населення, однак ворожа атака триває і надалі. Закликаємо всіх знаходитися в укриттях. Резніков заявив, що майбутнє Росії – це майбутнє терористичної держави-ізгоя, що всесвітньо зневажається. Міністр оборони прокоментував масовану атаку з боку Російської Федерації. Нашу мужність ніколи не зламають ракети терористів, навіть якщо вони влучають у саме серце нашої столиці. Не похитнуть вони рішучості наших союзників, єдине, що вони руйнують безповоротньо, це єдина Росія. Майбутнє держави-ізгоя, що всесвітньо зневажиться, що зазначив він. Сьогодні, десятого жовтня, на Україну обрушилась масована атака. Вибухи перелунали у Києві, Рівненській, Вінницькій, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській і Миколаївській і Черкаській областях. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь новини першим.